Так, ну наче все. Будемо починати, да?
Давай.
Так, як ми говорили, ти, е, я зараз роблю вступ, потім ти оці два слайди.
Та давай неформально по ходу говоримо та й кінець.
Е, друзі, СКОП, вітаємо вас. Е, сьогодні будемо говорити про організаційну політику Пласту. Коротка презентація, що це таке, як цим користуватися. Е, почнемо з головного, для чого взагалі потрібні політики і яку вони мету виконують. Е, тут попрошу Михайла пару слів про це розказати.
Угу. Значить, всім привіт, всім скоп. Е, для чого потрібні політики? Ну, значить, перш за все, ми там розмежовуємо розуміння. Е, ну, в Україні, в українській мові політика і політика – це те саме, та, а в англійській мові воно розмежовується. Ми говоримо не про політику, там, де партії, вибори і все решта, а ми говоримо про е, певні правила поведінки, та, в межах яких там діє певна структура, в нашому випадку Пласт. Відповідно, е, політики в Пласті е, потрібні для того, щоб е, всі члени нашої організації е, розуміли, однаково розуміли і однаково бачили і читали принципи поведінки та в певних напрямках. Ось в, наш, в нашому випадку на сьогодні політика – це набір правил, набір принципів і основні засади, як ми рухаємося в напрямку розвитку, в напрямку розвитку організаційного, і таких політик є купа. Ну, купа. Заплановано зробити там більше десяти політик, і там, а на даному випадку розробляються основні і найважливіші. А політика номер один – це у нас політика оргрозвитку, організаційна політика, яка фактично як основа, як стержень, як кістяк, від якого, мабуть, не кістяк, бо на нього навішують, а, мабуть, точка, від якої ми будемо рухатися далі і на основі якої буде базуватися решта політик. От щось таке.
Так, і, власне, ми для чого це все робимо, щоб Пласт як організація став більш спроможним для того, щоб втілювати певні зміни, масштабуватися і розвиватися як кількісно, так і якісно. І в цілому ми з цими політиками фактично будуємо і вдосконалюємо систему управління в організації, щоб кожен осередок діяв за однаковими правилами, стандартами управління в сфері фінансів, комунікацій, безпеки і так далі. Тому організаційна політика для нас є таким початковою, да, точкою, яка визначає подальший розвиток інших політик.
Да. Та тут ще два слова, щоб, ну, насправді воно нам має спрощувати життя, щоб кожен осередок і кожен пластун не придумував щось заново і не звертався з, за порадою до когось іншого, до, до краєвого проводу, до окружного чи когось іншого проводу, а чітко зрозумів, тобто, що йому робити. От і все. Прочитав, зрозумів. І робиш.
Так, і як Михайло вже сказав, додам, що політика, да, це набір певних правил, які мають допомагати і систематизувати певні правила в роботі, в управлінні, в різних сферах. І фактично організаційна політика, переходимо вже плавно до неї, її основна мета – це врегулювати процес створення та розвитку осередків Пласту.
Угу.
Для того, і в основному організаційна політика визначає певну градацію, вводить градацію згідно рівнів організаційного розвитку, і згідно цієї градації ми визначаємо певні, врегульовуємо взаємовідносини між осередком, округою і краєм, щоб в залежності від розвитку, організаційного розвитку осередків, ми могли певні рішення, певні правила, певні принципи делегувати осередкам на місця. Тобто фактично така міні-децентралізація в дії в, в нашій організації. От, це Михайло хоче.
Ну, дивися, я би, я би навіть, якщо можна доповнити, та, е, я би так сказав, що це е, значить, о, систематизація того, що насправді відбувається, тому що е, і спрощення, та, спрощення е, нашим осередкам, е, навіть так, полегшення та життя нашим осередкам, бо насправді е, у нас і до цього, і там, і в дев'яностих, і зараз є купа осередків, які, в принципі, і не потрібно там формувати якісь керівні органи, а потрібно більше сконцентруватись на розвитку там виховних частин, наприклад. Та. І, відповідно, всі це відчувають, що так мало бути, та, але не міг це якось назвати. Та, відповідно, ця політика, вона вже називає все своїми іменами і каже, що розслабтеся, люди, вам не потрібно бігти і шукати купу людей, які будуть в ес пе ер і в ес пе ес, а займайтесь тим, чим маєте займатися, чим хочете займатися, виховницькою роботою. І цього, в принципі, достатньо для того, щоб реалізувати там і завдання пласту, і мету пласту, і взагалі себе реалізувати, а не перейматися адміністративною роботою, наприклад. А потім, коли достатньо в тебе зусиль, ти вже можеш далі рухатися, там, вже створювати ес пе ес, ес пе ер. І, в принципі, оця от політика організаційна — це є та там така карта, та мапа дорожня, як там нещодавно, не знаю, коротше, модно, та, зараз говорити, модна, якби там та дорожня карта, мабуть, не зараз, це там попередники, да, попередники називали постійно це дорожніми картами. Так ось, це фактично орієнтир, на якому там етапі розвитку ти знаходишся і що ти повинен, що ти маєш, що ти можеш робити на цьому етапі, а що ти не зобов'язаний робити, і ніхто тобі про це, ну, ніхто не буде докоряти, що ти цього не робиш. От щось таке. От.
Так. І продовжуючи Михайло про орієнтири, власне, політика визначає три основних рівні організаційного розвитку осередків. В рамках кожного рівня визначені ці орієнтири, які допомагають осередкам зрозуміти, куди їм рухатися далі, щоб отримати рівень новий, кращий організаційного розвитку. Почнемо з третього рівня. Фактично тоді, коли осередок зароджується, стартує у своєму розвитку, він включає в себе два таких підрівні. Це ініціативна група, це два і більше волонтерів, які діють в межах одного міста або О Т Г щодо створення осередку. І мала станиця – це такий перехідний етап до третього рівня. Це рої, гуртки перші, якщо сформовані, тобто там, де є діти, і це мала станиця вже юридично зареєстрована. Переважно цей термін ввели для осередків, які вже з дев'яностих років діють і мають юридичну реєстрацію, і мають дітей, але ще не мають там двох виховних частин, то такий термін «мала станиця» застосовується до таких осередків. Тобто третій рівень характеризується фактично стартом, зародженням, це така ще мала дитина, якщо на прикладі людини говорити. І тут е, ми говоримо про те, що краєвий провід або округа, якщо є, вона повністю контролює е, третій рівень осередків третього рівня і забезпечує повний методично-консультаційний супровід і контроль якості розгортання пласту в місті. ка пе ес має право погоджувати або відкликати кандидатуру керівника ініціативної групи. Тобто, якщо ми бачимо, що керівник ініціативної групи або не справляється, або є якісь там конфлікти чи ще щось, то ми вправі відкликати цю кандидатуру, яка діє на підставі довіреності. І, власне, основна мета і ціль цього осередку під менторством округи або ка пе ес розгорнути пласт до другого рівня, а це значить дві виховні частини мінімум, гніздо і або курінь, є управління осередком, відповідно є п'ять дійсних членів, дорослих, які координують ці виховні частини. Це осередок юридично зареєстрований і він має стратегію розвитку. Відповідно, ми говоримо про те, що це базова станиця, ми розуміємо, що вона вже може бути самостійною і в ній є вже є управління. Відповідно, на третьому рівні немає потреби створювати управлінські органи, бо немає виховних частин, власне, основної мети, основних органів в пласті.
На цьому рівні краєвий провід і округа забезпечує вже юридичну реєстрацію і консультацію. Тобто ці осередки вже стають більш самостійними, нам немає потреби повністю їх контролювати і вести там за ручку в їхньому розвитку. Це осередок сформований і самостійний. І як ми розуміємо це, у нього є управлінські органи і мінімум дві виховні частини. Це особливості цього рівня. І якщо ми говоримо про перший рівень, це сталий осередок. Тут стратегія взаємовідносин з такими осередками, де краєвий провід делегує вже певні прийняття певних рішень, і ця, цей осередок вже такий більш-менш автономний, звісно, діє і регулюється з нашими всіма політиками на краєвому рівні. І в цьому осередку є присутні всі улади від пташат до сеньорату, є мінімум по дві виховні частини на ключові улади гніздо і два гнізда, два курені, є приміщення, яке юридично оформлене, і є налагоджене фінансове управління, ведеться бухгалтерський облік. Тобто в цьому осередку ми розуміємо, що управління вже є, в управлінні є платні посади, і відповідно це адміністратори, які на щоденній основі розвивають цей осередок. Отож, підсумовуючи, у нас є три рівні організаційного розвитку осередків. Третій рівень характеризується там двома підрівнями, це фактично старт розвитку пласту в місті. Також тут варто зазначити, що осередок, згідно нових правил, може існувати на рівні О Т Г мінімум, максимум один осередок. Відповідно, якщо ваша станиця знаходиться в О Т Г, відповідно на рівні О Т Г має бути тільки одна станиця. Відповідно, один управлінський орган С П Р і С П С на все О Т Г. І, і це про третій рівень, про присутність в містах. Далі другий рівень – це базовий вже самостійний осередок, і стала станиця – це осередок вже має певні правила приймати самостійне рішення в певних управлінських питаннях. Це, власне, все про ці рівні.
Я, я б ще хотів додати трошки два питання. Ну, два моменти. Насправді, все ти правильно сказала, якби, ну, там, склала по поличках, але є, якби, два таких моменти, на які я хочу наголосити. Значить, щодо е, юридичної реєстрації. Е, насправді, ну, насправді, а взагалі, якби, е, те, що там немає окремого запису в єдиному державному реєстрі юридичних осіб про там якийсь відокремлений підрозділ, це не означає, що е, якби немає якоїсь там легальної чи юридичної там правильного існування е, тієї ж станиці якби третього рівня та осередку третього рівня. Тобто, щоб ми, ну, всі, всі прекрасно розуміли, що і перший, і другий, і третій рівень ми є частиною однієї організації, це Пласт. Тобто Пласт – це є юридична особа, і особливо після внесення змін в, в законодавство, та, там кільканадцять років тому, е, всеукраїнські організації вже перестали реєстрували, реєструвати на місцях юридичні окремі особи, а, а ті окремі юридичні особи, які досі існують, які були зареєстровані до закону, так, коли набув чинності, вони е, самим Мін'юстом прирівнюються до відокремлених підрозділів, як таких, навіть маючи статус і окремий ідентифікаційний код, тобто, е, ну, по, по факту, так, е, навіть Мін'юст каже, що це відокремлені підрозділи, що вони називаються місцевими осередками, згідно закону. Тому, наприклад, ініціативні, ініціативній групі, яка отримала повноваження від голови ка пе ес, як керівника Пласту, як такого, в принципі, це вже дає офіційний легальний статус і право діяти на місці, та, там, там, де, там, де існує ініціативна група навіть з двох волонтерів. І одразу якби переходимо в другий момент, на якому хотів наголосити, щодо контролю. Тут, мабуть, більше питань навіть не в контролі, а в підтримці, просто наявності ресурсів. Просто перший, на третьому рівні, от ініціативній групі на старті просто фізично немає ні людських ресурсів, ні методичних, ні матеріальних е- на старті. А може є, хто його знає. Але якщо є, то відповідно вони можуть раз стартувати з якогось більш там сильнішого там щабеля, але е, тут йдеться про підтримку, щоб ініціативна група з двох волонтерів ефективно працювала, вони завжди можуть подзвонити в ка пе ес і порадитись з фахівцем. І ці фахівці є і можуть підказати, куди рухатися. І, відповідно, по мірі наближення до першого рівня, якими ми маємо бути всі, які всі наші, ну, теоретично ми хочемо, щоб всі наші осередки були першого рівня, були автономними, мали можливості і так далі. Так от, по мірі наближення, от ініціативна група починає обростати оцими людськими ресурсами, матеріальними, інтелектуальними і там, методичними можливостями і знаннями. І тут більше, кажу, тут більше не про контроль, а підтримку, але якщо вже, наприклад, спільно працюю, можливо, більше е, тут е, слово контроль, щоб підказувати, що отут трошечки, ну, трошечки треба по-інакшому зробити, так буде правильно. Щоб, е, ну, я, я час від часу спостерігаю, що, ну, ну, раніше, особливо раніше було, що ніби нас там, чому нас край має контролювати? Ну, не має контролювати, тому що ми всі в одній організації. І той самий краєвий провід обирають інші пластуни зі всього, зі, ну, зі всієї України. Тому, ну, тобто ми така, скажімо так, ну, за своїм принципом, за природою саморегулювальна організація, самоврядна, демократична, та тому е, Ну, тут якби треба так до цього і ставитися. Просто користуватися цією допомогою, використовувати краєвий провід як ресурс, але ну, ми всі, якби, навіть оця от організаційна політика, про яку ми говоримо, ми її зробили, але вона буде, звісно, покращуватися, змінюватися залежно від того, як, яка буде віддача від цього всього. Та? Тому от це такі два моменти. Тому не треба сприймати це як якийсь там, не знаю, авторитарне, прямий там керівництво. І водночас не треба сприймати це ніби я собі просто роблю, а ви мені кажіть, і на вас відповідальність. Ні, у нас, ну, відповідальність на всіх нас. Тобто ми всі спільно несемо відповідальність за нашу організацію і як вона буде розвиватися і працювати.
Так, і, власне, дякую.
Я все.
І, власне, ця політика більш детальніше, ґрунтовніше розкриває кожен з цих рівнів і, і фактично такі є напрямні розвитку для цих рівнів. Також в Пласті у нас є школа організаційного розвитку для адміністраторів осередків. Власне, з наступного року ми будемо адаптовувати школу під кожен з цих рівнів, на якому будемо більш ґрунтовніше розповідати, як розвиватися в межах свого рівня і як, власне, переходити на наступний. Про впровадження, як, власне, буде присвоюватися ці рівні. Щороку осередки подають статистичні звіти, і на основі цих звітів приймаються рішення щодо надання того чи іншого рівня. Другий і перший рівень погоджує Крайова пластова рада, і третій рівень присвоюється автоматично на основі статистичного звіту. Далі, після цих всіх погоджень, осередок відповідно до свого рівня отримує рекомендації щодо погодж... щодо свого розвитку на наступний рік. І, власне, так щороку відбувається присвоєння цих рівнів. Ну, тобто це не, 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 не стала якась така формула, кожного року ми його будемо переглядати. І, власне, щодо ще документів хотіла додати, організаційна політика і інші положення, які будуть уточнювати ту чи іншу політику, не тільки організаційну, вони всі підпорядковуються, власне, такому найвищому документу статуту, і, власне, у своїй діяльності кожен осередок регулюється в першу чергу статутом організації, далі вже своїми внутрішніми положеннями про осередок і всіма політиками, які затверджуються на краєвому рівні, і, власне, цими політиками регулюються певні правила в управліннях. От, тому, підбиваючи підсумки...
Ні, чекай, чекай, давай, давай назад ще трошки повернемось.
А.
Ні, ні, е, от так, як присвоїться рівень.
Угу.
Дивіться, е, знов таки хотів би такі наголоси, та?
Насправді, е, значить, як Наталя сказала, це там політика та це правила, якими всі керуються. Відповідно, кожен осередок, е, так, скажімо так, ступінь та рівень розвитку кожного осередку він не призначається з волі там ка пе ер чи ка пе есу. Та? Насправді ка пе ер і ка пе ес просто констатує ті дані, які є. Та? А чи досягнули там того чи іншого рівню, насправді сам осередок визначає, що йому потрібно, куди підтягнутися, що, що потрібно покращити, де порадитися, де кого залучити, щоб отримати наступний рівень. Тобто кожен осередок, якщо, наприклад, осередку комфортно бути просто там третього, третього рівня і мати просто курінь, та, але крутий курінь, там, де є крутий зв'язковий, круті гуртки, круте юнацтво, всі гетьманські скоби-вірлиці і так далі.
Мгм.
Чому би і ні? Насправді, і для чого витрачати якийсь ресурс і зусилля для того, щоб там формувати? Але якщо е, пішов розвиток і є ще один курінь, а ще і два, і три, та, ну тоді, мабуть, варто задуматися е, над тим, щоб зробити станицю, і при тому, що є е, там дійсні члени, які готові бути в ес пе ер, в ес пе ес. Та? І, відповідно, це не від волі е, там краєвого проводу, який знов-таки обирається тими ж пластунами. І це не від волі ка пе есу, який на третьому рівні там е, вручну допомагає осередку. Та це, це самі, самі пластуни, які там в конкретній місцевості пластують, можуть абсолютно без проблем впливати на це. Та, і е, щодо, щодо підпорядкованості там і ієрархії документів. Е, дуже часто, особливо коли там на місцях спілкуємося з владою, е, питається, де ваш установчий документ? Та? Ну, а установчий документ – це якби статут. І щоб ми всі розуміли, для всіх трьох рівнів єдиний установчий документ, насправді це є статут пласту всеукраїнський. <clears throat> Всі статути якби старих юрок, ну, юридичних місцевих осередків, які мають статус юридичної особи, і всі положення, які були до цього моменту. Тобто, по суті, це є допоміжними документами. І якщо вони десь суперечать основному статуту, єдиному пластовому, та тоді е, ну, пріоритет завжди буде мати статут основний. І тому, е, в першу чергу, як сказала Наталя, ми керуємося статутом. Все політика, вона містить правила, які там розробилися і запропонувалися, і впродовж певного часу там членством або приймаються, не приймаються. Але в кінці кінців політика – це має бути спільні правила, про які ми домовилися, і згідно яких ми діємо. Та? І, можливо, частину з цих політик, положень політики перейдуть в статут, який буде наш, наш єдиний установчий документ для всіх. Тому <clears throat> положення, які зараз будуть, станиці, положення про округи, вони вже ну, в роботі опрацьовуються і буквально там ну, кілька там тижнів вже би мали вийти в люди, ну, принаймні на затвердження ка пе ер. Теж якби мають проговоритися і пропрацюватися в процесі там їхнього використання. Насправді вони не будуть сильно відрізнятися від діючих статутів, які є в округах і в станицях, і положень. Тобто вони будуть приблизно те саме, нічого особливого, але ну, вони, та, як казала Наталя, вони більш деталізують цю політику, тобто є, є там загальний напрям, але цей напрям треба якось реалізувати. А для того, щоб його реалізувати, треба більш детально прописати, які у кого повноваження, яка структура, хто в ту структуру входить, хто як обирається, призначається, яка є вимога, можливо, щодо несумісності посад, тобто не може бути там в ес пе ес і в ес пе ер та сама людина, що є саме, саме, саме по собі абсурдно та й зрозуміло. Тому <clears throat> е- кажу, ми керуємося статутом всі, і він є установчим для усіх. Все решта це допоміжне. От щось так.
Дякую, Михайло. І, власне, підсумовуючи сьогоднішню нашу міні-віртуальну зустріч про організаційну політику і, власне, всі інші політики, нагадаємо, це основна мета, дійсно, щоб ми всі були ефективними як організації, щоб наше управління було ефективним, і організаційна політика, і інші політики сприяють і в основному допомагають осередку і управлінню осередком налагодити усі процеси, механізми, щоб все діяло як єдиний організм. Тому ці впровадження і розробка цих політик – це да, дійсно не про контроль, не про якесь там змушення звітування чи ще щось. Це фактично орієнтири і допомога кожному осередку налагодити своє управління, щоб ми як організація, як єдиний організм були організаційно спроможні до втілення ще більших змін як в організації, так, ну, і в Україні загалом. От, щоб кожен, щоб зробити Пласт доступним для кожної дитини, от мусимо самі розвиватися зсередини, щоб бути спроможними це зробити. От, тому дякуємо.
Да.
Якщо будуть виникати якісь питання щодо політики, пишіть на пошту, яка вказана, і приходьте на школу організаційного розвитку і ставте питання, усі, які цікавлять, будемо розбирати.
Будьмо ефективними.
Супер. <laughs> Дякую. Скоп.
Стоп, стоп, стоп.
Так, все, Михайло, дуже дякую тобі.
Па-па.